Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити уподобайки, коментувати і поширювати. Так ось, <laughs> я провів, так би мовити, черговий моніторинг московських пабліків. Так, ну те, що стосується України, звичайно, так. Тому що в нас же все-таки тут таємниці, загадки, феномени і дива України. Але ж Московія тут безпосередньо знаходиться на окупованих землях. Так. Ось, ну, чомусь ніхто не звертає увагу на реакцію московитів на удари українських збройних сил по штабу Чорноморського флоту. Так. Ну, е, само по собі, то тут нічого з точки зору е, військового мистецтва немає. Але вруча, влучання точно, так би мовити, в ціль говорить для фахівців і не лише фахівців багато чого. Але ж яка реакція? Яка реакція? До чого вже московити добалакались? Вони ж, ну, вони не можуть прийняти оцього всього, тобто реальності. Вони не здатні її осягнути так, як, ну, спільнота така якась національна, чи соціальна, чи соціально-економічна. Вони не можуть. Ви розумієте, що я побачив? Що оцей факт, удар по сакральному, так би мовити, <laughs> місцю, так, це штаб Чорноморського флоту. І це ж треба якось виправдати. Оце все. Ну як? Ну, прилетіло, знищило. Це святая святих. Так. Фактично, звідси відбувається координація і спрямування всіх тих військ, які... <laughs> Ну, це ж не тільки, вибачайте на слові, Чорноморський флот. Так ось, до чого вони добалакалися? Так. До того, що цей удар ніякого значення не має. Взагалі на нього не треба було б звертати увагу. От аби не писали про це все, то його б і не було. А то деякі там ледь не вороги, і там дісталося навіть одному америкосу, там, який працює на Іран, і е, за гроші, за великі гроші. Так, якраз в той час знаходився В Севастополі треба було бачити, як цей Кент пригинав отак плечі, ховав, отак трусився весь, як хорт на, на морозі. Так. Так ось, що, що ж вони пишуть? Вони пишуть про те, що флоту вже Чорному добалакалися до чого? До чого вони добалакалися? Пишуть, що оце несприйняття дійсності, це неможливість. Ну як це? Потрапили точно у місце, де <laughs> приймають рішення. Пишуть, так нічого страшного. Так. Чорноморського флоту то вже ж немає. Тому і штаб не потрібний наш. Там нікого не було, так. Чорноморський флот уже українці давно знищили і так далі, без власного флоту і так. Ну це фантастика. Я звернув увагу на особливість, ще одну особливість московського менталітету. Це несприйняття реалій життя. Так. Несприйняття. Тобто не можна повідомляти ні, ні про які їхні втрати. Ну, що вони ж почали, цей, цей Конашенков з самого початку втрат в московській армії немає. Ну от і зараз. От вони не сприймають дійсність. Це національна риса. От ми думаємо, чому в Радянському Союзі ні про що не повідомлялося. Ми не знали, там космонавти гинули, так, там розбивалися літаки, там вибухали всякі Челябінські сімнадцять, там е, е, величезні території забруднювалися радіоактивними опадами і все таке інше. І люди там жили, вони не знали, вони вмирали масово. І донині вмирають. Так. Чому? А тому, що не було ніякого, ніяких повідомлень. І сам світ дивувався. Як це, чому то в Радянському Союзі, та, ну, ну що там страшного? Ну, те трапилось друге, ну, он, е, е, Ленінградська атомна станція теж вибухнула. <laughs> Не, не, не тільки Чорнобиль. Ну, Чорнобиль тоді повідомили, коли вже це почалася, так, так би мовити, перестройка. А до того ж нічого не повідомляли. Я вам писав про те, що такої кількості маніяків, серійних убивць, як в Радянському Союзі, не мала жодна країна світу. Там по двісті, по триста, по У, убивали вони в величезній кількості, але про це не повідомлялося, значить, цього всього не було. І йшло це не від українців, не від прибалтів, не від грузинів, не від таджиків, ні від вірмен, ні від євреїв. Оце все приховання, воно йшло від металі... менталітету московитів. І йде воно зараз. Якщо вже зараз при сучасних засобах масової інформації цього не можна сховати, то вони просто не приймають це все, оцю реальність, яка є. І оце на е, фоні оцього розбомбленого штабу Чорноморського флоту вони готові що завгодно писати. Будь-яку дурницю, єресь, тільки сказати, що цього не було. А якщо й було, то воно не має ніякого значення, тому що на, на що штаб, коли Чорноморського флоту немає?